Друзі, що не день, то щось новеньке. Оце рибуху я завалив. Я в шоці. Хто це? Ще якась нова риба. Я такої риби ще не ловив. Дивіться, вона як сарго з чорною плямою на хвості. І дебела рибина, дивіться. Дебела рибина. Коротше, будемо визначати. Я її десь бачив в довіднику, але ще не знаю точно, хто це. Ну, блін, якщо тут косяк, я новеньке місце тут видивився. Прийшов ось раненько і таку рибину бахнув. А, клас, треба ще закидати бігом. Вудка падає. Знову піймав групера. Цього будемо випускати. Невеличкий. Калкан клює. Ну, таких рибин більше немає, як та. Може одна була, може косячок пройшов, але не піймав більше. Ось такий сьогодні уловчик. Новенька риба, це дорадо. Морський лящ, дорадо, справжній начебто, я визначив. Ну, риба-білочка вчорашня, яку ми вчора вже ловили. Ну і калкан. Невеликий улов, але рибинка така дорадо гарна. Дуже потішила мене з самого ранку. І кльов закінчився без п'ятнадцяти вісім. Ще до сходу сонця кльов уже закінчився. Тому рибка клює доволі рано. Температура сімнадцять градусів вночі, тепло, сьогодні перше грудня. Коротше, <laughs> зима, а у нас майже літо. Отакий, отакий чудовий день.
По прогнозу насувається дощ на два дні. Дуже сподіваюся, що його не буде. Але готуюсь, ставлю тент. Отакий у мене тент саморобний. Зараз його тут встановлю, натягну. Тут трошки е, вітер східний обіцяє, то я так планую, що вітер зараз, як зараз дме, цей кущ трохи нас тут прикриває, ми переміщаємося, бо тут сквознячок. І машину, я думаю, що піджену сюди задки, щоб багажник можна було відкривати. Ну, коротше, потрошку підготовлюємося. Може його, звичайно, і не буде. Може пройде десь стороною, але обіцяють. Тому готуємось тако. Тент я поставив. У нас вже є дах над головою. Нам не страшний ні дощ, ні сніг. Ну, сніг наче не прогнозують, а дощ може бути. Хмарки такі набігли з усіх сторін. Так що ми вже з тентом не дарма брали. <laughs> Саме вчасно я поставив тент і вже пішов дощ, вже тече. <laughs> Зараз трохи притихло. Спів машинку навіть підігнати, поставити. Все, у нас тепер все під накриттям. Все, доступ до багажника. Супер. Нам не страшний дощ. Все спасли і коляску. Так що буде навіть краще, ніж в Фетхіє. <laughs> Бо там ми не могли ніде поставити. Ляпає дощик, погодка остаточно зіпсувалася, причому на день раніше, ніж по прогнозу. Грію собі супчика, якось так не, не дуже комфортно стало. Хоча на дворі шістнадцять і п'ять, в принципі, дуже навіть тепло. В Фетхіє у нас було при дощі вже і вісім. Так, трошки все хмарненько і мокренько. А ще тут з мінусу, тут глина. І хоч вона і з камінням, але глина. І навіть коли піднімаєшся з моря по цьому схилу і, і в капці попадає ця глина, зразу стає неймовірно слизько. Тому, тому ми, можливо, тут застряли, поки не просохне, тому що виїхати звідси по глині навряд чи вдасться, навіть в магазин. Ну, але у нас є дві ноги <laughs> і десять кілометрів. <laughs> Тому можна буде й сходити. І вечоріє, вечоріє, будемо їсти супчик.
Сьогодні моя черга йти <laughs> за продуктами. Марк зі мною. Дорогу розвезло, глина. Таке, що налипає на взуття. Коротше, машиною стрімнувато їхати, калюжі. Глина така, як ото під Одесою в Лебедівці. Як тільки їдеш, воно все отако налипає, арки забиває і далеко можна не заїхати. Коротше, тут щось зранку сьогодні взагалі ще ніхто не їздив. Тут зазвичай машини якісь пікапи їздять, щось там роблять. Але сьогодні нікого. Всі чекають, поки просохну. Тут така дорога дуже складна. Глечики ліпити можна. До речі, на, на березі багато і в одному місці я познаходив кераміка стародавня, обломки. Тому тут глина знатна, глечики ліпити можна. Тому вісім кілометрів туди, вісім кілометрів назад, два рюкзаки. От. Мандруємо. Яка скеля у нас. Ми тут проїжджали тоді на машині. Але коли ти йдеш і вживу дивишся, вау, просто. Та камінюка коли-небудь ляпнеться сюди. Ледь тримається з усіх сторін. У-у-у-у-у. Супер! Ми трошки біжимо в одну сторону, поки з пустими рюкзаками можна пробігтися, зекономити часу. Дві з половиною малює туди, дві з половиною назад. П'ять годин можна в дорозі пробути. Ще хочемо зайти зараз акведук глянути. От є така місцина, стародавній акведук. Зараз зайдемо, глянемо. О, дивись, тут до пляжу взагалі. Ой, там така ця штуковина побудована.
А, да.
Супер.
Ага.
Взагалі недалеко від нас, можна пройти. Слухай, тут тихіше навіть, ніж там. Та й по берегу можна пройти. Я вон там недалеко сьогодні намагався рибачити. Сьогодні взагалі кльову не було. Просто ні одної покльовки. Оця зміна погоди. І зуб у мене розболівся. У Фітхє у мене голова боліла, а тут у мене зуб почав нити. Я переживаю зараз за зуб. І риба не клює. Співпадіння? Не думаю. <laughs> Обіцяють дощ з дванадцяти, а на третю так взагалі сильний. А зараз просто чудова погода. Дуже сподіваюсь, ми встигнемо.
А тут повним ходом весна, дивіться, які квіти розпускаються. Просто сьогодні друге грудня. <laughs> Клас! Цікаво, скоро зацвітуть, мабуть. Супер. Прямо при дорозі. Ось тут квіточка зацвіла. Якась весняна. Ай, клас. Ось ця шикарна бухта. І їй по барабану, що йде вітер, <laughs> сильні хвиля. Тут, по-моєму, взагалі ніколи не буває шторму. Бо у нас штормить. От, а тут просто бірюза неймовірна. Краєвид просто <laughs> феноменальний. Так, і десь он там, я вже бачу акведук. Воно він там, і видно ту стіну. Цікаво, як воно там все працювало. Зараз забіжимо, глянемо. Яка хмарність піднімається. А ось наш акведук. Ось він. Ось ми сюди маємо піднятися, там знизу від дороги. Краса взагалі. І обіцяють скоро дощ. Ох, сподіваюсь, нас не накриє. Ось він акведук. Ми до нього майже дійшли. Тут іде стежка. Тут по фотографіям десь є прохід в стіні. І хотілося б видертись наверх, подивитись, як там все облаштовано. Ось він прохід. Ось він такий, вау! Сонце з того боку світить. Вау! Ти подивись! І це маршрут Лікійської стежки. Супер, ти подиви на це каміння, як воно викладене. Супер. І тут ночівля, кемп. Можна вставати на ніч. Хто мандрує Лікійкою, тут зупиняється. Ось тако він виглядає з протилежного боку. Ух, махіна, ти уявляєш? Це якими руками туди це каміння доставляли? І щоб його так викласти акуратно. Ну це просто. А ось у галявинки. Суперові. Під намети. Вах, вах, вах. Шкода, сюди машиною не заїдеш. Ну, але якби можна було заїхати, тут би було купа сміття. Так, треба якось видертись туди наверх. Оце дуже цікаво. Ідемо шукати стежину. А ось як цікаво маслина виросла. І як цікаво, чи це її хтось подовбав, чи що. Старовинна така деревина. Клас взагалі. Оце маслинка. А ось лежать частини акведука, які впали зі стіни, і по ним, як по водопровіду, текла вода. Тобто вони пазлами складались, папа, мама, і водичка кудись бігла. Тобто було десь джерело, я так розумію, десь там на горі, і воно з гори туди текло, і там було десь містечко. А ось дірка вибита взагалі. Випали такі куски, хто ж це видовбав так? Я в шоці просто таку діру стіну.
О, оце да. Ось ми видряпалися на стіну. Вау! Як велика китайська стіна. <laughs> Круто. І звідсіля видно бухту на море. Супер. Ось тут він. Це акведук проходить, от один кусок упав. Це ж взагалі як важко було, скільки зусиль це потребувало таке зробити. Дивіться, як він пішов. Водопровід. Взагалі. І все тут на якомусь розчині, мабуть, на яйцях. Все виліплено, щілин нема, і водичка собі бігла по стіні. Стіна слугувала фортецею, а по стіні йшла вода. Тут проходимо пальми такі класні, <laughs> наче ми десь в Африці. <laughs> Так, ми вже виходимо на дорогу. І лишається десь два кілометри до магазина. шість ми вже подолали. Фу. Потрошку біжимо. Все, вже підходимо до магазину. п'ятсот метрів лишилося. Навколо теплиця, а в теплицях помідори вирощують. Кругом помідори, помідори. Я навіть не бачив нічого, крім помідорів. От. Такий приватний сектор. Все, затарились ми в магазині Бім. <laughs> Колись мого собаку звали Бім. От. Повні рюкзаки, у Марка рюкзак ще важчий, ніж у мене. Скільки приблизно? десять десь, да?
Кілограм десять-дванадцять.
десять точно є там. Реально, у мене таке більш об'ємне. Ще в руках туалетний папір, булка і чіпси. <laughs> Коротше, головне, щоб дощ не пішов, бо хмари такі вже насуваються. Я в шоці. А нам ще вісім кілометрів чапати додому. Ну таке. Дряпаємося вгору. Хмарки підтягуються. Вже навіть капав трошки дощик. З того боку взагалі як в Карпатах. Така от вологість. Іначе в Карпатських горах ти кудись дряпаєшся на полонину і зараз ось ось буде дощ. Ось таке відчуття. Фух. А ще йти кілометрів п'ять не менше, да? Може навіть і шість. Ще далеченько нам. Поки асфальт, потім буде ґрунтова глина.
О, привал. Оце е, зупинка, щоб чекати маршрутку. Хтось дивана поклав. І ми на цьому диванчику. О, привалилися. Ху, ще три і вісім кілометра. Фу, погодка поки тримається. Ах, клас. Все, ми подолали наш маршрут. І навіть дощ нас не промочив на диво, слава Богу. Все, ми в таборі. Подолали відстань шістнадцять кілометрів. Приперли купу продуктів. Не пропадемо. Де наші дівчата? О, оси мед доїдають. Е, хто нас не зустрічає? Оси мед доїдають. <laughs> Фу, оце маршрут. Лікійська стежка.